Легенда про сніг. Одного разу з'явився сніг. Він не мав кольору, і коли була зима, то люди його не бачили. Пішов він до фіалки та й каже: "Фіалко, дай мені свій гарний фіолетовий колір, щоб я був такого ж кольору". А фіалка відповідає: "Цей колір тільки мій, і я не хочу, щоб його мав хтось інший". Пішов сніг далі шукати собі колір. Довго він блукав і натрапив на троянду. Каже: "Трояндо, в тебе такий колір, як у королеви. Чи можеш ти зі мною ним поділитися?" "Вибач, але якщо ти будеш мати мій колір, то всі будуть захоплюватися не лише моєю красою, а твоєю. Тому я не дам тобі свого кольору". Ще в багатьох рослин просив кольору сніг, та ніхто з ним не поділився. Пішов сніг з поганим настроєм до лісу. Зустрів його підсніжник та й питає: "Чому ти такий сумний?" Сніг розповів свою історію про пошук кольору, а коли закінчив, то підсніжник запропонував йому колір. Сніг був дуже вдячний квітці, і коли він взимку випадає, то зігріває підсніжник в знак подяки.